Отче Василю, реінкарнація в буддистів <laughs> має під собою реальний ґрунт, про що ви можете прочитати в моїй цій книзі. Давно написано, як на вашу електронну пошту. Угу. Але ви мені нічого не відповіли, про що вас просив. Питання реінкарнації душі займається не Ісус Христос, а Отець Небесний. Саме Він обирає небагатьох таких чоловіків і жінок на землі, а монахи-буддисти таким чином знаходять собі нового Далай-ламу замість померлого серед малолітніх хлопчиків. Із повагою, Ілля Богописець з Білої церкви. Так мене почали називати люди, які прочитали мою книгу, опубліковану в семи частинах на моїх сторінках в Фейсбуці. Слава Україні, слава Ісусу Христу і ЗСУ. Молодець. Ну, це не до мене питання, це до Далай-Лами. Я вам кажу і ще надальше кажу, не треба мені писати свої переконання буддистські і тут мені розказувати. Ви йдете свою дорогою, слава Богу. Я йду свою дорогою, слава Богу. І якщо ми будемо зустрінемося в дорозі, я легко і сміло подам вам руку. Я поділюся з вами з куском хліба, якщо в мене буде. Якщо в мене буде можливість поділитися з вами одягом чи спальним мішком, я поділюся. Ось моя позиція відношення до буддизму. Все. Про реінкарнацію я говорити не буду. Це вчення буддизму. Ще раз кажу, реінкарнація – це перевтілення, так? Це з нашою релігією не має нічого спільного. Душа вічна. Бог створює душу, вона йде в світ, проживає, здає екзамен і йде до Бога. У буддистів то йде по кругу. Погано жив, багато їв, все, пішов, будеш в свині трохи пожиєш. А був вредний, надоїдав комусь, все, будеш муха, будеш літати. Ну це... Я поважаю ваше вчення, все. Ви написали 7 частин. Нащо мені ще восьму <laughs> пишете? Так що... Я прошу, не треба мені про якісь релігії. Маєте інтернет, шукайте, читайте. Я хочу мати справу з християнами, з греко-католиками, з православними, з римо-католиками. Та давайте запитання, ми в одній церкві. Це одна церква, церква Христова. Знаєш, ми тут на цьому, на Раді християнських церков, чи де то було, каже, а ви знаєте, скільки церков у цьому, в Дніпропетровську? Він такий думав, рахувати почав. <laughs> Він каже, одна Христова. Христова церква одна. І не треба рахувати.